Блоха влаштувалася на роботу, наступного дня приходить звільнятися. Що трапилося? А мене поставили на вуса до Петренка. Петренко палить, а в мене астма. Задихаюсь. О, добре, переведемо вас у труси до Маші. Наступного дня знову приходить звільнятися. О, то що трапилося? Мене поставили в труси до Маші. Засинаю в трусах у Маші. Прокидаюсь на вусах у Петренка. Та Петренко ж палить, а в мене астма. <laughs> До 3 оргазмів я ще витримую, а потім стукаю у стіну і вимагаю, щоб припинили. Чоловік, я вас боюся. Чому? А ви мене зґвалтуєте. Так я ж на вулиці, а ви на балконі 5-го поверху. А я зараз спущусь. Чоловік запитує друга. Ти чого такий убитий? Та дружина дізналася про мої колишні траходромні подвиги. І що, скандал влаштувала? Та гірше! Вона зажадала, щоб я їх із нею повторив. Лікар-психоаналітик пацієнту. Після вашого обстеження у мене для вас дві новини. Гарна і погана. Гарна. Поза всяким сумнівом, ви прихований гомосек. Пацієнт. Га? А яка ж має бути гарна? Лікар підсідає ближче. А ви симпатичний. Хлопець приходить до жіночого гуртожитку. Вахтерка зупиняє його і каже: а молодий чоловік, а до кого ви? А ви б до когось порадили? Хлопець дівчині. А хочеш, я тобі вульгарний анекдот розповім? Ха, ну давай. О, роздягайся, там показувати треба. Ой, а що племіннику на 16-річчя подаруємо? А давай подаруємо йому гумову бабу. Ти що, з глузду з'їхав? Він же такий інтелігентний хлопчик. Ну то ми їй окуляри одягнемо.